Доповідаю голосом через рот, як каже наш пілот Свят. Півтори доби з моменту закінчення збору на крила Валькірії, і наші кофри знову повні. Перші два борта Валькірії вже вийшли сьогодні на бойове чергування у суботу, 19 серпня. Нагадаю, збір ми з вами провели блискавично з 16 на 17 серпня. Ну що, Фін?
Так. Лютий зайчик в бою знову. Працюємо на спільну перемогу. Така цяцька. Стабілізація.
Стабілізація.
Є?
Ліво, право, вверх, низ.
Компас.
Схід, південь, захід, північ.
Авто.
Авто.
Авто!
Як обстановка, хлопці?
Шикарно.
Все чудово.
Працюємо, да. Наш РЕБ працює дуже добре.
Що дуже радує, що краще, ніж ворожий. Тому що давить нас краще.
Давайте, хлопці, успішного дня.
Дякую.
Дякую.
Да, армлю. Стабілізація.
Став.
Елевони працюють. Авто.
Авто.
Ручний. Сколько? 42.
Другий з трьох екіпажів Валькірії теж вже сьогодні на крилі через півтора доби після закінчення збору. Я казав, що у нас лише два дешифрувальних центри мобільних, то третій такий поки із паперу і палок, але завдяки успішно проведеному збору нам вдасться у короткі терміни обладнати ще три мобільних центри дешифрування та керування польотами, і всі будуть тоді оснащені на відповідному рівні. Свіженькі.
Авто!
А азимут
Козаки, як робота йде?
Робота чудово йде.
Да, все йде чудово.
Йдемо на посадку.
І чекаємо результатів, що налітаєте.
Так.
Кидай висоту. Яка висота?
338.
Так, він зараз буде через дорогу до нас йти, Міш.
Я так, щоб посадку тримати. А чого ж ми це?
Дойди до тієї посадки.
Да.
Тільки дуже до нас не лети, щоб в тебе був момент на маневр.
А я думаю, якраз через праве крило.
Через право, щоб ти не уйшов потім туди.
Та ні, відсоткується.
Ще наліво. Рівняй. Отак йди, йди опять до посадки. Все, плюс.
Посадка успішна?
Так. Все в ідеалі.
Перший політ пройшов нормально. Як справи?
Все чудово, політ успішний. Зараз приступати будемо до обробки інформації. До речі, ще один наш екіпаж, який зараз працює, був тільки що атакований ворожим ПЗРК. Результати ще як викрутилися з цієї ситуації, ще не знаю. Ну, отакі от історії у нас.
Досить нерідка ситуація.
Так.
Пастор, Валькірія 3 на зв'язок.
Я закрию цю.
Одну секунду, вирішую питання з іншим.
А ну спитай що.
Здається, збили наш борт.
Спитай.
Кажи, Валькірія 3 на зв'язку.
Пастор, дивись, ми там написали, може бачив, по нам було два пуски, не знаємо з чого, ми просто на камері бачили, як вони двічі, коротше, промазали.
Да, мимо нас пролетів.
Так, коротше, вот. Тобто бажано поспілкуватися з рерівцем, може вони якісь пуски фіксують, щоб, може вони знають, що це стріляє.
У нас включений мікрофон. Включи. Як його звати?
Ну, але нам дуже пощастило. Два пуски і два повз.
Включи мікрофон.
Включив.
Вал Мадяру, вал Мадяру.
Вал на зв'язку.
Борт цілий?
Да, борт цілий, мимо пройшли дві ракети. Одна і десь через 30 секунд друга пролетіла. 30-40 секунд між ними було.
Єсть. Ви ще в повітрі?
Маневрували.
Да, ми в повітрі маневруємо.
Да.
Стараємось не летіти прямолінійно.
Добро, удачі.
Ну, не збили, чудово.
Плюс. Якусь установку поставили. Вони сьогодні взагалі, коротше,
Я тобі вірю, ти дай мені координати, і я туди вже наведу. Зараз туди якраз фуру відправлю.
Да, даю координати зараз.
Вал Мадяру.
Зараз кидають координати по. Так, Ірландець на зв'язку.
Третій раз вас атакували?
Так.
Да, третій раз тільки вже чекав. Ми бачили, власне, пуск вже чекав, бо ми на нього звернули. От.
Добре, добре.
Зараз даємо координати.
Спробуйте вирахувати координати.
Так, да.
Що знайшли, хлопці?
Рапіру.
Що то таке рапіра, поясни людям.
Протитанкова гармата. Така штука, яка вале добре.
Ясно. Координати в систему, в дельту і під відпрацювання.
Так, саме так.
Бажаю здоров'я. Дешифруєте?
Так.
Що вдалося вже надибати?
Ну, бойова броньована машина біля своєї позиції.
Так.
Скоріш за все, або заїжджає, або виїжджає.
Далі.
Тут. Тут позашляховик. Ну, він по дорозі їде, тобто ще не став нікуди, да, не цікаво.
Окей, не цікавий.
Ну, все одно. О, а тут пуск ПЗРК по нашій Валькірії.
А це те, що по вам лупили?
Да, по нам лупили.
Це перший постріл?
Ні, це вже був третій постріл, але цей найкраще всього видно, звідки він вийшов, і
Угу. Координати передали?
можна його на ураження поставити як ціль. Тобто там екіпаж з ПЗРК сидить в цих кущах.
Так. Ще щось.
Це от другий постріл ПЗРК, коли ми летіли, але теж повз, слава Богу. Не заділо нас.
Щось по вам сьогодні нормально попрацював.
Да, сьогодні по нам нормально летіло, але слава Богу, у нас щасливий борт.
Тяжка техніка, танки, гармати.
Ну, це передній край, вони так їх сюди дуже не підтягують, але сподіваємось, ще знайдемо сьогодні. Ще не закінчили дешифрування. От теж ББМ знайшли, поки навіть не зрозуміло, якого він класу.
Окей, все, не заважаю, хлопці.
Угу.
Козаки, дайте доповідь по першому прольоту. Яка тривалість польоту?
Тривалість польоту година 20 хвилин.
Скільки цілей?
Знайшли 21 ціль.
Що серед цілей?
Серед цілей бойові броньовані машини, гармати, легковий транспорт, вантажні автомобілі, позашляховики.
Покажи щось. Покажи щось.
Броньована машина.
Так.
Ще ось броньована машина.
Так.
Ще ось броньована машина.
Так.
Ще ось броньована машина.
А де гармати, танки де?
Гармат танків зараз тут на цій дистанції, на якій ми працювали, у нас була задача попрацювати передній край, а гармати, танки вони під нашим тиском відтягнули набагато глибше. Ми можемо туди залітати, але у нас на сьогодні стояла інша задача.
Зрозуміло. Готуєте наступний виліт?
Так.
Так, будемо готувати.
Удачі.
Дякую.
Бажаю міцного. MAGYAR на зв'язку. 19 серпня. І це є мій публічний звіт відносно збору, що був мною ініційований 16 серпня, відбувався на протязі одної доби. Тоді я звернувся до вас з ціллю зібрати 7,8 мільйона гривень на відновлення парку от таких от крил розвідників українського виробництва «Валькірія». В результаті того, що ми втратили у бойових умовах той флот, що у нас був наявний, і була різка потреба у його відновленні. Дуже оперативно відреагували, як завжди, ви, шановні добродії. Я зараз хочу зачитати цифри. По результатам доби я відзвітував, що зібрано понад 9,3 мільйона гривень. Насправді цифри ще долетіли. Маємо загальну цифру збору 10 мільйонів 168 тисяч гривень. Значить, приват 3 мільйона 661 тисяча, Моно 5 мільйонів 310 тисяч, фонд Mary Kate, на котрі йшли донати, 359 тисяч 537 PayPal, тут цікава статистика, мабуть, буде комусь, 11 500 доларів та 750 євро. Загалом 171 транзакція. Криптогаманець 9781 долар, всього 10 транзакцій, одна з котрих склала 8 тисяч доларів одним донатом. Значить, із цікавої статистики по привату, із тих 3 мільйона 661 тисячі, що зібрано, ми отримали донати від 5236 донаторів. Тобто середній донат склав 699 гривень. По Монобанку я його не підводив, не розібрався з тим мобільному додатку, як кількість донаторів порахувати. Там в приваті це легше зробити, в мобільних умовах не робив. Таким чином, 10 мільйонів 168 тисяч 45 гривень. Що ми вже замовили? Ми замовили тот план, <clears throat> це ж треба, природа. Ми замовили 9 окремих бортів для оснащення трьох існуючих екіпажів птахів Мадяра. Також ми замовили два окремих комплекси для новоприбулих екіпажів, що зараз доєднуються до підрозділу в результаті його розширення. В кожному такому комплексі буде по 3 борти. І ми замовили 3 автомобіля мобільні спостережні наземні мобільні станції, переобладнані мікроавтобуси, я вам їх показував в момент збору, для дешифрування отриманої інформації. Сьогодні я вам прямо буквально з позицій показав, як працюють два екіпажі, адже 19 серпня на ранок у нас вже два борти були. Звідки вони взялися? Я казав, коли починав збір, що три борта у нас вже було замовлено, ми стояли в черзі. Виробник, почувши нашу проблему, негайно відрефлексував і прямо на наступний день відправив нам два борти, котрі у них були в наявності, прийнявши одночасово замовлення на будівництво додаткових 9 бортів і 2 комплексів «Валькірії». А прибулі два борти вже сьогодні почали свою роботу, і навіть ви чули по доповіді, що другий екіпаж, старт котрого я вам показував, за один політ був підтверджений трьом атакам системам ЗРК чи ППО ворога. То є такий темп війни, з тим нічого не поробиш, і борти вцілілі, і будуть працювати, але просто так співпало, що ви випадково стали свідками тих подій, що розвиваються. Що я хочу сказати? Я безмежно вдячний, що ви мобільно реагуєте, незалежності від такої фінансової і моральної втоми, і залишаєтеся небайдужими до потреб нашого підрозділу, а ми, в свою чергу, конвертуємо це у гарний результат. Вже по результатам перших сьогоднішніх прольотів десятки ворожих цілей є виявлені, внесені в систему і передані для безпосереднього враження силами ЗСУ. Тож цей напрямок є конче потрібен для ведення оперативної розвідувальної діяльності, для зйому оперативної інформації і додає сили очам і жалу, котре працює сьогодні вздовж всієї смуги фронту на перемогу. Передивився відео перед тим, як його викладати, і згадав, що не повідомив ще одну важливу для нас новину приємну. 4 компанії відомих в Україні зголосилися допомогти нам шляхом придбання додаткових бортів, дві з котрих вже підтвердили кількість. Мова йде про закупівлю додаткових 4 бортів «Валькірії» однією компанією і 5 бортів «Валькірію» другою компанією. Та друга компанія ще додатково планує закупити для нас 2 бомбера «Вампіра» і один комплекс Р-18 ударних. Поки їх не називаю, не погоджена з ними ця інформація, обов'язково по отриманню відзвітуємо. Я лише на даному прикладі хочу подякувати і бізнесу, котрий залишається небайдужим до наших потреб, залучаючись такими серйозними вкладеннями. Адже середній донат по Україні, я дивився статистику Притули зі збору, там понад 100 мільйонів гривень, у нього середній донат склав 680 чи 690 гривень. І у нас він знаходиться в діапазоні від 600 до 700 гривень, і цей поточний збір не є винятком, що свідчить про, будемо казати, зріз донаторів, котрі докладаються своїми зусиллями. І коли вмикається ще бізнес, він суттєво покращує концентрацію тих засобів на наведеному мною прикладі. Нагадаю, я навмисне обмежив наш збір на відмітці 7,8 мільйонів гривень, з котрих понад 10 мільйонів вдалося за одну добу зібрати, для того, щоб той збір був реалізований. Адже я оголошував, що в рамках розбудови підрозділу в результаті у нас в підрозділі буде найближчим часом створено 12 таких екіпажів. 3 зараз працюють, всього їх буде 12. Відповідно, наша потреба Короткотривала, в короткотривалому періоді часу 2-3 місяці становить 36 бортів або 12 повноцінних комплексів. Зараз ми вирішили частину цього питання. Вона є суттєвою, адже дозволить працювати 5 екіпажам в повністю автономних умовах, в облаштованих центрах наземного управління та дешифровки інформації. І це все відбувається завдяки вашим спільним зусиллям, за що уклінно дякую. Птахи Мадяра, очі та жало.